День добрий. З неділею будьте здорові.
Будьте ви здорові, як ся маєте?
Та до якого б то часу ще б то й не теє.
А як там ваші захарківці, чи всі ще живі?
Ой, та нашим захарківцям така прийшла біда, що й сказати не можна.
А що ж то за біда така є?
Там таких солдатів понайшло. А це от що не вулиця, і солдат на квартирі. Що не вулиця, і солдат на квартирі. Видимо, не видимо. Їх, кажуть, аж 30 пройшло. Отака біда нашим захарківцям. А що старий ваш дома?
О, а це тільки спинила мандрувати.
А куди ж?
Та, ви що на туру знаєте, йому ні праздника, ні неділеньки, одно тільки на війну шпандяв.
Ось послухайте, що я вам посовітую.
А ну-ка.
Була у мене така перша жінка. П'яниця непросипенна. От я повіз її якось до знахора. Той там щось ворожив, там то сьо, дав їй якоїсь води. Заговоренної. І побожився, каже, все, не буде більше пити. Що ж, може б то і не пила б, але пробі кричала, що в животі пече. О, а до вечора і вмерла. Ото ви свого лишень повезіть до знахора, то може і вам таке щастя буде.
Та я вже де тільки не була. Я де тільки не була. Була і в Деркачах, і в Тишках була, а у правій середі аж у Водолагу їздила. Ну, та і всі ж в один голос кажуть, поробимо. А вже уж в Островихівці, так там ж ворожка поза очі мені сказала, каже, любощів дана, та не вміло переборщили, каже.
А ну.
Ну, дала вона мені зілля і каже, зваріть собі. Та у північ, як перві півні заспівають, та й дайте йому.
Іде, ну, ідете.
Так а я ж чи то на мене наваждення яке було, чи то я проспала, та дала, як другі заспівали. Так він як випе, та як скочить, та як дрене, та як вискочив на вулицю, аж поляпотів, та аж на косолапі пух.
Господи.
3 дні пив, 3 дні пив, усе себе попропивав. Ой, ну а вже я його знайшла на третій день. Та як привела додому. А оце тепер і держу на прив'язі, як цуцика.
А де ж він тепер?
А он то заперла там.
Била жінка мужа та за чуприну взявши.
О!
Бачите, обізвався. А ходи на сюди, приятелю.
Рада б душа в рай та гріхи не пускає, як жінка скаже.
Випустіть його, будьте ласкаві. Маю до вас діло.
Ну, вже йди сюди. Виходи. Кажіть, а що таке?
А що? Дочка у вас є?
Є.
Є.
Така, що треба годувати.
Та хоч сьогодні віддавай.
Сина маю.
Знаю.
Так віддайте.
Та потурайте. Чи він же нам рівня?
От і треба добувати, та не ж вищі, на вольну чим чекувати та на сватання придбати. Де твоя гривня?
Як ти мені вже на остогид своєю гривнею? Та всяк же ж знаєте, що у вашого сина тете клепки нема.
Як це так?
Та на цвіту прибитий.
Тю-тю, та ще й фіть-фіть. Ви тут діло кажіть. Віддасте, чи нехай ще підросте. А мене ви не держіть.
Та ну чому й не віддати? У нього все є.
А як же віддати, коли він горілки не п'є?
Гай-гай. Товкуєте не знать об чим. Горшка окропу не стоїть. Та тільки буде багатий після моєї смерті. А розумній жінці воно й добре буде. Буде собі жити панянкою. Слава тобі, Господі, маємо волоків, ну, пар, може, 20. Їздимо в Крим по сіль, на Дін за рибою. І всяку хуру беремо то в Херсон чи в Одесу. Коров'ят штук, може, 15. Та вичат там 200, чи може й більше. Батраків дома, чоловік, мабуть, з десяток буде. Та стільки ж на бразі при скотині. Буде чим орудуватиме. Буде. А мій Стецько не такий же й дурний. Він так, трошки непам'ятливий та нерозсудливий. Та до сьома не лічить. А ти не знаєш, що таке руб, а що гривна. А то й зовсім парень друзяка. Та і що з того, що він нічого не знає? Жінка всьому научить і всьому толк дасть. І буде собі паною жити. А захоче якесь ремесло держати, там, ну, чи кацарювати, чи це, по-вашому, бубленичати.
А може й шинкарювати, то діло.
Та що завгодно. То вже не піде до людей позичати.
Ну, що тут довго думати? Так чи не так, то я до другої піду.
Ну, Прокоп, що ти скажеш?
Та вже кажи я сама, я вже за тобою.
Ось послухайте мене. Ось будьмо ми сватами.
Всьому ми раді й саме.
Ради.
Пришлю, пришлю людей, свати мої любезні, Стецька свого пришлю.
Я горілки накуплю.
А я хустку почеплю.
А?
А тривайте ж лишень. Треба ж таки дівки поспитати, як то вона скаже.
А що вона вас хіба ще не туди?
Та ні, вона то така трошки вередливенька така. То каже, не варіть із м'ясом, а сала забажа, то не захоче сала з яловичини зваріть, то тараня, бува, каже, солона. Ну таке вередливенька трошки, ніжна така. Так щоб і женихами ж таке не трапилося.
Та вона ж у вас і не панянка. Ну, нехай в житті вже вередують, доки довередуться до свого. А ви знаєте, зараз скрізь така мода. От наші мужички, все щоб за міщанина. А міщанка вже не дуже є купця і дума. А що ви слышите, там, ну, за Палацького, там, или за Скубенка. А то бідолашні додівують до того, що їм потім на доньці може буде греблю загатити. А ви от за своє як хочете, а я людей пришлю ввечері по закону.
Так присилайте, присилайте таке сватів, уже ж вона не без розуму.
А зараз пришлю Стецька, а підождіть, а як її звуть, щось я не пам'ятаю.
Та Уляна ж іще.
Та ще й Прокопівна.
А, так ви тоді скажіть своїй Ульяні, та ще й Прокопівні, от нехай там не брикається дуже, нехай там поговорить з Стецьком, то сьо, от, і все буде пучком, да? Все. Пришлю, пришлю людей, свати мої любезні.
Пришліть, пришліть людей,
Стецька свого пришлю.
А я хустку почеплю.
пришліть.
Пришлю, пришлю людей.
От скверно, що свата відпустили без чарки горілки. Ну чом вдома не держати на нужду? Тепер треба на вольну чухрати та на сватання придбати.
Ой, як ти мені остогид своєю вольною, як би ти проніс одобіщиків.
Ха! Як буцімто первинна. Через лісок та через ярок, та вскочив у садок, та й вдома, то посилай.
Ти бачиш, нахмарило. Ото розгодиниться, а я піду обід готувати. Ти тоді й підеш. Іди.
От лихо урвалася вольна.